Деколи нашому суспільству видається, що позиції в уряді – це про гроші, статуси, а це про важку роботу і деколи дуже морально складно. Ми завжди були дуже відкритим міністерством, і до нас могли зайти будь-хто. Від звичайного ветерана, мами загиблого. І ми старалися, щоб у нас завжди був час поспілкуватись просто з людиною. Ми зібрали актив певний, так, певну команду однодумців з різних організацій і почали думати про те, що у нас в Україні має з'явитись Міністерство у справах ветеранів. Я очолювала це міністерство свого часу, так. Я там працювала з 18 по 20 рік, була заступником міністра, а потім міністеркою. І, власне, це такий досвід український, про який ми розповідаємо всім, про те, що у нас представники цільової аудиторії, самі ветерани, громадські організації створили міністерство, яке ними тепер опікується. І, напевно, не в багатьох країнах такий досвід є, тому ми про нього завжди розповідаємо. Цей досвід для мене не лише позитивний, і це однозначно, було багато складних моментів. І тепер, напевно, я би ще подумала, чи хочу я повертатися в якісь офіційні великі структури, хоча завжди хочеться, тому що ми ж продовжуємо опікуватись ветеранами. У нас велика команда, яка працює з різними відомствами, ми розробляємо програми, постанови уряду, пишемо закони, маємо мережу центрів, які надають послуги ветеранам і ветеранкам на місцях. І коли ти маєш в руках якийсь адміністративний ресурс, це ж набагато швидше відбувається, ніж коли ти з державного сектору цим керуєш. Але були і складні моменти, коли я, наприклад, не втрималась і вийшла з офіційною принциповою позицією публічно, коли була криза. Можливо, ви пам'ятаєте, була справа по затриманню ветеранів і волонтерів, яких звинуватили у вбивстві відомого журналіста Павла Шеремета.
Да, щось таке було.
Пам'ятаєте, да? І якраз же ж підозрюваними були ветерани і волонтери. І вони насправді на сьогоднішній день всі на волі, тому що їхня вина так і не доведена. І в той момент я вийшла публічно з постом у Фейсбуці як міністерка і написала, що нам треба бути дуже обережними в комунікації без підтвердження судових рішень стосовно таких звинувачень, особливо якщо це стосується тих людей, які пройшли війну. І давайте будемо дотримуватись принципу презумпції невинуватості. І як показав час, я була абсолютно права.
Але, до прикладу, керівництво держави сприйняло це як не командну роботу, тому що вони вважали інакше. А я своєму рішенню дуже тішусь, тому що я зараз можу відверто дивитись в очі цим людям, бо я виявилась правою і так, в принципі, мало бути, бо я на цій посаді була покликана захищати їхні права в будь-якому випадку. Тому це не так просто, як здається. Деколи нашому суспільству видається, що позиції в уряді – це про гроші, статуси, а це про важку роботу і деколи дуже морально складно. Якщо ти без команди в будь-якому відомстві, там тобі нема що робити. Ми з командою, яка працювала в міністерстві, вийшли з уряду і пішли в недержавний сектор. Але, по суті, ми займаємося всім тим самим, що і займалися в уряді. І я ними дуже дорожу. Я люблю всіх людей з моєї команди. Зараз у нас 15 людей в Києві і 25 в регіонах зі своїми командами. Направду велика, велика команда. І найбільший виклик зараз для мене – це збереження їхнього ментального здоров'я. Всі дуже працюють на виснаження, ментально складно. У всіх хтось воює, всі в переживаннях. А от у нас більша частина ветеранів в команді, тому це найскладніше зараз тримати їх в ресурсі, щоб вони могли рухатись далі. Мені б, наприклад, не вистачає зараз від Міністерства відновлення якогось конкретного запиту до бізнесу, да? Що ми маємо план на 5-10 років і ми потребуємо вашої залученості не просто там як фінансовий ресурс, а як партнери. Да? Мені розповідав Геннадій Зубко, напевно, ви знаєте, він колишній міністр інфраструктури, віце-прем'єр-міністр. Він розповідав, що вони вивчали в Данії певні проекти, що в них будинки житлові будуються завжди з врахуванням першого поверху для людей маломобільних. І вони йдуть з таким балконом навколо будинку і з заїздом в квартири з вулиці. І так їм зручно, і вони от такий концепт використовують в будівництві, в принципі, житла. МОЗ ще влітку дав цифру, що у нас лише 90 тисяч протезувань, 90 тисяч, це ще влітку. І це люди, які запротезовані і ходять. А є ще люди, які маломобільні, які в кріслах колісних або взагалі не пересуваються. І це ще одна когорта. Ну, тобто це велика-велика кількість людей.